Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і сьогодні я хочу розпочати певні такі читацькі вихідні, де ми з вами будемо читати, скоріш за все, Ремарка. Дуже би хотілося, станція на обрії. Я зараз якраз за ним їду. От, і також хотіла би віддати решту книг до бібліотеки, які мені надійшли від двох видавництв та від підписниці. І ця посилка від підписниці, вона просто загубилась, я не знаю, яким чином. Певне, в цій суматосі, в цьому такому хаосі просто посилка мною була забута, я дуже-дуже перепрошую. Мені насправді соромно, але тут потрібно розуміти, що це просто людський фактор. Посилочка у нас від Олейник Лесі. Перепрошую за те, що ось така затримочка трішки є. Показую ваші книжечки. Я їх отак от розпакувала, подивитися, чи це дійсно вони, адже я не розуміла, що це за коробка в мене така лежить. І ось стілечки в нас є. Давайте зараз швидесенько поглянемо. Тут у нас є безкінечні казки, таке щось дитяче. Також є білка, квасоля та опівнічний пожирака. Далі щось, я думаю, більш доросле вже від Наталії Чайковської «Поверніть моє дитинство». Теплі історії про радість і сум. У мене, до речі, колись така книжечка була. І «Спитай у пилу» Джон Фанте. От, таке щось. Зовсім-зовсім різні смаки. Дякую, Леся, і ще раз перепрошую за те, що купу разів буду перепрошувати за те, що я провтикала просто вашу посилку. Сьогодні все віддам. От, ще загубилася одна збоку лежала книга імен. От таке щось, ще старенький книжковий клуб. Все, більше тут нічого немає. Це бібліотечні книжечки, які я маю віддати. І також у мене тут є дві великі посилки.
В мене тут старий холодильник, не звертайте на нього увагу. В мене тут є дві посилки. Перша посилка від а, видавництва Вавилонської бібліотеки. І вони мені з радістю надіслали тут близько восьми книг. Я без вас розпакувала. От, але зараз все показую так, як в тому ж, в тій кількості, в якій вони мені і надійшли. Курт Воннегут «Сирени Титана». Отака дуже гарненька книжка. Ну, вони, до речі, оформлені просто надзвичайно гарно. Я, чесно кажучи, вперше тримаю книжки цього видавництва. Вау! Борис Віан «Серцедер». Я нічого не розглядала, просто подивилася, скільки там їх є. Ось така книжечка. Далі Борис Віан «Шумовиння днів». Також така кольоровенька. Надіюсь, що вам там видно. От. Так, Бестіарій Хуліо Кортасар. До речі, дуже знайомий автор. Знову Хуліо Кортасар «Восьмигранник». Вау, просто ну дуже гарна дівчина. І череп, і це намальовано все кольоровими олівцями. Вау, я просто... Ви подивіться, вау! Як це гарно.
Ой, ну оці от е, рисунки очей – це просто моя слабкість. Уільям Голдінг «Спадкоємці», мене не видно, «Спадкоємці», Курт Воннегут «Буфонада». Ця книжка, я її гортала, чесно скажу, і вона просто дуже гарно оформлена. Тут є навіть такі от вставочки з глянцевими такими сторінками, і вся книжка має отаке от зелененьке оформлення. Ну, коротше, це виглядає просто бомбезно. І остання книжечка – це Жозе Сарамаго «Двійник». От. Також, ну, оформлення, я ж кажу, я за кожну книгу це буду говорити, але... От, стилічки книжечок, і сьогодні вони поїдуть в бібліотеку. Якраз я збираюсь туди зараз вирушати. І також у мене тут є величезна посилка, ну, щоб ви розуміли, тут вісім кілограм. І це, блін, фактично вага необ'ємна, вона тут дуже важка. Це видавництво, видавництво. І вони мені надіслали дуже багато книг. Я розпакувала просто подивитися, що все ціле, що це дійсно воно, тому що я не розуміла, звідки, від кого ця посилка. Дивіться, як тільки я побачила, що тут, це просто так, мене дратує ця коробка. Ви лише погляньте, «Курча з чорносливом» від Марджан Сатрапі. Сатрапі. В мене є від цієї авторки «Персеполіс», тому візьму в бібліотеці і прочитаю ще цю книжку. Історія, коротка історія е, українського борщу. Я знаю, що ця книжечка дуже цікава. От, і це все з ілюстраціями, все, ну, в дусі видавництва видавництво. Просто кайф. Далі від цієї книги я взагалі була в шоці. Адже я собі її дуже хотіла просто. І я навіть на Арсеналі минулого року задивлялася на неї настільки довго, ви лише погляньте, тут такі ілюстрації, вона так гарно оформлена. І це, до речі, комікс, який не має жодного слова. Просто погляньте. Я навіть його не перегортала, не див... Вау, просто! Подивіться, які... Це просто на вагу золота. Це, це дуже класно, що ця книга буде в бібліотеці. Я щиро радію, якщо чесно, адже, ну, такі книги круті, їх купити важко. Щоб ви розуміли, ця книга коштує сімсот гривень. сімсот! Далі щось маленьке. Як протидіяти маніпуляціям. До речі, я не бачила у видавництва видавництва такої маленької книжки. Боже, яка вона мила! Що важко розгортається, але пахне просто кайф. Щось ось таке, навіть не знала, що таке є щось. Так, далі «Батьківщина» від Ніни Бунєвац. Кіндерланд Мавіл. Ось тут є маленьке цієї зими від Аліс Осман.
Класно. Я хотіла її купити, якщо чесно, на акціях в ка ес де, коли там книги були пошкоджені. Також, о, дивіться, новинка. Майже хороші хлопці від Дар'ї Чайки. Так, що тут у нас є? Вау! Я так розумію, тут ціла серія «Коли завмирає серце». Мене майже не видно. Так, це в нас третя книжка, п'ята книжка, друга маленька книжка. Ну, маленька вона тонша просто. Далі четверта. Ой, четверта мені по кольорах подобається. Я обожнюю цей от тандем жовтого та розового і фіолетового. І перша книжечка, перша книжечка. Ти зараз я поскладаю. І отак це все виглядає. Вау, супер! Мені дуже подобається. Ну, Пума, як завжди, просто. Пума – це мем моїх відео. Далі щось ось таке. А, навіть не знаю, як це. Віртуальне світло Вільям Гібсон. Художечка така. Да, навіть не на ці, на комікси. У нас тут ще є три книжки «Блакитні пігулки». Вау! Я звертала увагу на цю штуку. Це має бути щось е, щемке. Далі книга, яку читала Даша, до речі, в своєму марафоні двадцять чотири години читання, здається, Берген. От така книжка, і це, здається, про депресію. Тут, о, тут такі сторінки, просто дуже, вони дуже якісні. Тут дуже темна книжка, максимально, я не бачу, що там показую. Максимально темна і така депресивна, сумна книга. Я її читати не буду, адже <clears throat> мені вистачає цього. Ви лише погляньте, що буде в бібліотеці. Це Маус, це мій любимий Маус. Клас, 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 клас. У мене є в старому оформленні. От це зараз перевидання «Сповідь уцілілого». Боже, я готова молитись просто на цей комікс, на цю історію, адже, якщо ви не знаєте, Маус – це розповідь від батька сину чи від уся внуку, щось таке. Якраз таки Арт Шпігельман, автор, він і є тим онуком, який буде розповідати, що трапилося з його дідусем чи з батьком, здається, з батьком, якраз таки в концтаборі. От, і як вони виживали, дідусь, батько з матір'ю, і як все це відбувалося. Тут в такому стилі антропоморфному розповідається про різні національності, про а, різні народи. Тобто свинки – це у нас свинки, свині – це у нас поляки, а, коти – це у нас а, німці, от, і мишенятка – це у нас євреї. Мені здається, це дуже характеризує національність до тварини. Тобто, знаєте, якраз таки в такому крутому антропоморфному а, тандемі дуже класно передається характер персонажів, характер а, якраз таки тих народів, коли це все відбувалося. От, мені здається, що це супер класно, і це єдиний комікс, який отримав, це графічний роман, це не комікс, який отримав Пулітцерівську премію. От, тому зверніть увагу, якщо ви ще не читали, я читала його двічі і хотіла би дуже перечитати ще раз. Ой, стільки книжечок, дякуємо видавництву видавництву, дякуємо видавництву Вавилонська бібліотека і також дякуємо Лесі от за те, що ви всі передали нам книжечки. Ну, а я буду це все складати, грузити в машину і їхати передавати. Я вже в бібліотеці, тиць, оп, всі книжечки передаю. От від підписниці, від підписниці, видавництво Вавилонська бібліотека, от також видавництво видавництво. От всі книжки йдуть сюди собі, жодної не забрала, хоча оці просто топові. Так, це все, що ми передавали з вами. Воно все тут, все оформляється і скоро буде на поличках, тому сама вже чекаю, адже тут є дуже багато тієї літератури, яку я і сама хочу читати. Все книжки віддала, тепер іду купляти собі. Хто щасливий? Я щасливий. Купила світанок з Малібу, в Малібу і Ремарка. Не фокусує, блін. Що ж, якщо дозволите, в домашній атмосфері розпакую вам М-м, слойки для сестри, пряники, тому що їх люблю, авокадо, який я поставлю на вікно, тому що він, ну, може ним вбити. І наші... Боже, я не можу. Так, шопер. Тікай. Книга, заради якої я їхала спеціально в центри.
Чек, чек. Тут в нас щось буде схоже на книгу «Життя у позику», тому що також буде щось про гонщиків. І вона така малесенька, і вона така, ну, тут двісті сторінок, щоб ви розуміли. двісті двадцять, я її прочитаю буквально, ну, ну, швидко. І тому я буду її розтягувати. Однозначно читаємо в цьому відео. І також я собі купила «Світанок Малібу» від Тейлор Дженкінс Рід. Я читала «Сім чоловіків Евелін Х'юго» від цієї авторки. Мені, в принципі, сподобалось, але на четвірку. Були певні нюанси, от, але зараз я просто дуже хочу зробити це літо таким літом перезавантажень, щоб я читала лише те, що мене відволікає від усього. До речі, у нас на вулиці дуже дощить і холодно, тому я думаю, це прекрасна буде можливість для того, щоб почитати і більш нічим не займатися. До речі, я не знаю, що в нас тут по анотації. Бачу, що тут доволі таки мало діалогів, що не схоже, в принципі, на Ремарка. А це в нас, значить, книжка. У минулому автогонщик, нині ветеран Першої світової війни. Перша світова війна. Досить таки мало книг, насправді, про Першу світову. Кай, намагаючись віднайти себе в повоєнному житті, вирушає в мандри старим світом. Під час подорожі він зустрічає давнього приятеля, який запрошує долучитись до ризикованих автогонок. Ця пропозиція відкриває Каю шляхи до нових знайомств, які можуть зіграти доленосну роль у майбутньому. Проте, чи потрібно воно йому, коли все, про що думає чоловік останнім часом, це залізнична станція у рідному селі.
Ось такі ми от красиві, ось такі от ми гарні, просто ви прекрасні. От так от нормально нам. Якщо що, нам так нормально. Тільки де я маю сидіти, я не знаю.
Насправді, коли я трішки її, скажімо так, відклала, м'яко кажучи, я не змогла до неї повернутися через те, що я, по-перше, забула сюжет, адже всі події, які відбувалися в житті, в особистому, якось все це витіснили і... І от коли мені залишалося прочитати п'ятдесят сторінок, я їх вчора прочитала,
Я розуміла, що мені буде важко в тому плані, що я майже нічого не пам'ятаю. Але сталося диво, і як тільки я продовжила читання, а, книжечка сама по собі маленька, тут двісті двадцять сторінок. І от вчора я сіла і прочитала декілька сторінок, зрозуміла, що не можу відірватися, і згадала весь сюжет. У нас тут в центрі а, нашого такого зовсім нединамічного сюжету а, є Кай, це ветеран Першої світової війни, от і він а, вміє добре їздити. І от він, а, власне, хоче прийняти участь а, у певних гонках, у певних таких от заїздах. І от у нас майже вся книжка йде про те, як вони їздять, там ж змагання якраз таки відбуваються певними командами, от має бути три-чотири гонщика. І в нас є суперник у Кая, в нас є любовний трикутник, в нас є жінка з дуже дивними якимись такими внутрішніми чоловічими вподобаннями, вона сама не могла зрозуміти, що їй потрібно, що вона хоче. В принципі, круто, що Ремарк це показує, адже не в усіх книгах він показує от такі, такі якісь негативні сторони м- саме своїх героїв. Я зустрічала це не часто, от, але тут він показує роль цієї жінки як певне такої легковажної і, ем, на жаль, в певній мірі я тут побачила ем, уособлення в цій жінці саме більшість жінок. І хотіла би вам зачитати декілька поміток. У мене тут от стілічки є, небагацько, але мені дуже подобається, як мелодійно Ремарк пише. Мод Філбі своєю чергою збагнула, що їй судилася чудова нагода розпочати флірт із захопливими миттями й почерговими ходами двох сторін. Вона не була б американкою, якби не вхопилася за цю можливість, а ще було надто спокусливим спровокувати джентльменські перегони, відчути себе в ролі головної нагороди, а до того ж отримати щось на власний рахунок. Від цих партнерів дівчина очікувала чимало. Нехай усе, що було невизначеним, це тільки дужче сприяло її швидкому рішенню. Ну, от тут, власне, про все і сказано. Також в нас є у Кая супротивник, з яким він буде змагатися. От, і в кінці ви там дізнаєтеся, чи виграв він чи ні. От, і тут Ремарк також дуже круто описує сам факт перегонів, ось цей запал, цей адреналін. Мені в цьому плані книга дуже сподобалась. Вона якусь мить помовчала, а потім тихо додала зі спокійним виразом обличчя. Не варто прикипати до людей серцем. Це дуже мінливе і сумнівне щастя. Та ще гірше прикипіти серцем до однієї єдиної людини. Адже що залишиться, якщо вона піде? А вона йде завжди. Просто розрив серця, тому що це такі потрібні слова були мені саме в той момент.
І саме от такі висловлювання допомогли мені відкрити певні сторони однієї з людей для мене важливих і зняти нарешті ці рожеві окуляри. От одна з причин, чому я настільки помінялась, тому що я зняла ці рожеві окуляри. Це кайфове відчуття, але в той же час вона дуже болюча, адже вона, ця людина, одна єдина, до якої ти прикипаєш, завжди йде. Власне, гонитва за Мерфі була б захопливішою за досягнену майже без боротьби мету. Чоловік мав мету саме перемогти Мерфі, а не перемогти гонку. От для нього це було важливо. Це, до речі, дуже класна цитата насправді. Перемога, як кажуть, головне не перемога, а участь, так? Але тут виходить, що головне не перемога, а от отримання цієї мети, розуміння цієї мети а, для того, щоб а, впевненішим бути у боротьбі. Ми обидва переоцінюємо ситуацію, ви зі свого боку, а я зі свого. Те, як ви знайшли рішення, підказує мені, що ви розумієте двоїсність таких речей. Але тоді вам так само відомо, він стишив голос, що падіння – це не завжди кінець, а часто лише трамплін для нового злету. У нас залишається чотири цитати. От кожна з них настільки влучна, я за це обожнюю Ремарка. Адже він, з однієї сторони, це ніби цитатки десь з соціальних мереж, але з іншого боку, це завжди влучно, і це завжди настільки якось в потрібний момент. От це дуже в тему. Цитата, яка мені ну дуже сподобалась, яка ви чарівна в цьому оманливому, в цьому занепадницькому такому безсилому світлі. Я бачу ваші очі і ваші вуста, я бачу ваші плечі, ми з вами фехтували, я досі відчуваю ваші руки. Ви, чи в змозі ви збагнути, що мені цього замало, що я хочу заволодіти на додачу вчорашнім і завтрашнім днем? Коли підстрибуватиму в напівсні від пронизливої думки, що ніколи не зможу заволодіти людиною так, як туманно прагну. У нас чогось забагато порядності чи крові, було б простіше, якби ми мали лише одне. Ваші очі підказують, що на думці у вас лише я, знаю, що так триватиме тільки мить, а потім більше не буде. Та мені кортить думати про це без красномовства і майстерності, адже це місячне світло перевтілює людей. Просто зараз я відчуваю, що це щастя, сидіти ось так і читати ваші думки. Думаю, якби хтось знав формулу, то йому вдалося б обернути на камінь дихання часу і досягнути вічності. Якщо коротко, мені книга сподобалась. Я думала, що я їй поставлю четвірку, і спочатку не могла зрозуміти, в чому її соль. Але зараз, якраз таки з внутрішніми змінами, я капець, як її відчуваю. Я відчуваю зараз цю книгу в сто разів краще, ніж відчувала до цього. Раджу я вам її обов'язково. Чи порадила би знайомитися з Ремарком з цієї книги? Також. Адже вона лайтова, вона не важка до сприйняття, але ви зрозумієте
Хоча б частинку того, тої майстерності Ремарка, за яку я завжди говорю. Тут немає жорстокостей, тут немає якихось страшних сцен, важких сцен, але тут дуже влучно от підібрано думки. Я думаю, що вам ця книга сподобається.
А, книгу я дочитала, і влог я буду закінчувати. От, а, я надію, що вам сподобалось це відео, адже я дійсно старалась, щоб хоча б якось його адекватно, нормально закінчити. А, я буду вдячна за вашу активність. Ми з Барнюшею пішли на пошту. От. Ну, а вам бажаю лише всього найкращого. Бережіть себе, рідних і Україну, і бережіть свій внутрішній спокій. І надіюсь, що книги вам у цьому допоможуть. З вами була Катя Ельф. Бувайте! Тільки як мені зараз закрити це відео? Мене просто пес тягне. Ій! Бувайте!